Яку музику поставити на відео підготовки?
Музику в стилі екшен треба. Півроку тому ми, як завжди, прийшли на якусь виставку, всі разом зустрілись, хильнули і вирішили щось зробити. Від радості чи від горя. Це е, Поліна Вербицька, е, Ольга Заремба, Андрій Підлісний, Марія Матієнко і Нікіта Цой.
Я, я, я посмотрела на наш прайс, и я такая... Потому что ни у кого маленьких работ нет.
Так. Була тема, вона виникла е, досить е, через такий осінній настрій. Е, хотіли зробити щось, щоб це була, е, щоб це була якась хтонь. І потрапилась тема сиконій. От. Сиконій – це закрите суцвіття. Є відкриті суцвіття, це як квіти, а є закриті суцвіття, як коробочки всередині суцвіття. От. І Я почитав про ос і інжир. Е, у інжира є спеціальні оси, чи у ос є спеціальний інжир, я не знаю. От. І в них є пев-, певні цикли, е, які проходять в цих коробочках. І ми подумали, що це гарна, е, гарна міні-модель, через яку, м-, метафора, через яку можна поговорити про якісь, е, не знаю, життєві речі, як одні люди вибираються з одних коробочок, влітають в інші коробочки, там роблять нове потомство, там залишаються, нове потомство знову вилітає і вилітає в нові коробочки. Ну, коротше, це і є хтонь, це страшно, ніякого хеппі-енду. Та-да-да-да. Але Маша Матієнко казала, що вона хоче трошечки якогось все ж таки лучик світа. Але мені здається, все просто. Це просто виставка про, скажу, це непопулярне слово, точніше, дуже занадто популярне. Це екзистенція, коли ти думаєш про смерть. Зараз цикли у всіх збиті і дуже багато людей думає про смерть. Насправді ось це мій головний винахід. Квадратики. Ми починали з однієї концепції. Я хотів здати один концепт про ос. Ну, я його дав, не хотів, я його дав. Е, і потім ми робили роботи, і е, треба було фінально зробити фінальну вже концепцію з огляду на роботи. Тобто хотілося не просто поєднати якусь вікі-, вікіпедійну інформацію з, з роботами, хотілося щось трошки цікавіше зробити. От. Я, чесно кажучи, не знаю. Мабуть, найбільша складність вже на останньому тижні всі кажуть, ну не всі, а хтось каже, що це занадто складно, чи це занадто просто. Коротше, не зрозуміло нічого. Це складно чи просто, зрозуміло чи ні. Чи воно потрібно так робити, чи не потрібно, ми дізнаємось пізніше.
Нормальных невротиков бы в какой-то момент засомневались и подумали, а может, я просто как-то докрашу нормально и все. Но Никита этим не страдает.
тридцять хвилин такого саундтреку. Да и так, трошечки, все нормально. Почти, у меня так и выходило когда-то, да.
Наживіть.
Есть. Долго.
На обід треба буде коктейль.
Щодо вішання я взагалі не, не впевнена, бо я не бачу, куди тут можна повісити.
Да.
Мусорки не чищу.
Не кажи хіровіна, тут записується.
Ой, я
Тут буде на- по національному ТВ, там потім.
По национальному телевидению.
Та потім
Ну слухайте, я ж це...
кажуть, що майже молоді художники використовують погані слова.
А можно звук, можно звук, да, там.
Мені багато разів казали, що всі думали, що я дуже брутальна людина, а насправді недостатньо брутальна, так от хай чують.
Я, я трошечки собі тут канавку там зробив один раз.
Вісять.
Куди? Куди?
Так це ж звичка, ми з першого курсу розкурювались.
Я тебе, я тебе почув.
У мене завжди боязнь того, що я прийду і, коротше, нічого, нічого нема.
Простір не буде заповнений.
І хтось скаже: Нікіта, тобі не стидно.
Ну, серйозно? У тебя грозное, грозное суперэго. У меня тоже грозное суперэго. Мій психоаналітик завжди це говорить.
Що він сказав тобі з цим робити?
Він сказав,
Може, я зекономлю?
ну, він сказав, що е, я маю зрозуміти, чого я хочу, а не чого інші від мене хочуть. Вони ж хочуть від нас самоактуалізації, типу, це, це дуже складно. А у мене нарцисичне розширення таке, що я маю бути головною отличницею, розумієш?
А, а у меня тогда нарциссическое сужение. Знаєш, що я тебе попрошу робити? Я зараз буду тягнути в цю сторону, а ти ось цю штуку, коротше, тягни от в цю сторону. О, так от уже хорошо.
Я купив електричний степлер, стоїть тисячу гривень, така офігенна штука, просто натискаєш кнопочку, і він сам б'є, і не треба от ці займатися експандером. <laughs>
Я в дитинстві мамі допомагав, цвяхи забивав взагалі. Так що я це сприймаю як подарок долі.
Як, да, як шлях, да?
Мені і так подобається. Та-та-та.
Самурая.
Шлях самурая.
Це дуже класна штука. Я подивився, нормальний степлер зараз коштує механічний, звичайно. От в мене є Стенлі такий ручний. Він коштує тисячу чотириста гривень, а електричний коштує тисячу гривень.
А, ти.
Ну от і економія, і да, і, і дуже зручно.
Є сенс.
От я проекспериментував, він нормально б'є, і от просто я такий був в гарному настрої. Тому що я, знаєш, таки думаю, а, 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 а вдруг він не працює.
Прикольно.
Тобто він весь час був в поганому настрої, і тільки електричний степлер подіяв як велосипед.
<laughs> Степлер, да. Да, да.
Дивіться, Андрій щасливий. Отак. Отако.
Слухай, я хотів порадитись, куди каменюки тащити.
Та почекай зараз, давай вже все розпакуємо, натягнемо майже.
Хорошо.
Зараз будемо
Рухати, да?
рухати, да. Ух.